Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я е, вирішила приготувати е, на, ну, на консервацію на зиму е, закрити салат із синеньких баклажанів. Е, синенькі по-народному у нас називають. Значить, ну, салат такий з томатом називається. Дуже смачний, я вже неодноразово його готувала. Для цього нам потрібно, значить, перекручених помідорів приблизно сімсот п'ятдесят грамів, ну, мілілітрів, тобто, значить, півтора кілограма синеньких баклажан, о, це приблизно шість-сім штучок е, синеньких помідорів, також приблизно шість-сім штучок, ну, на око, а там не, не точно треба прямо в грамах, в грамах виміряти все. Значить, потім беремо п'ятдесят грамів часничку, це десь одинадцять зубчиків у мене вийшло. Також п'ятдесят грамів солодкого перцю, ну, можна за смаком і, значить, трохи більше. Я дві перчини десь, десь у мене вийшло, ну, приблизно на сто грам, а по рецепту п'ятдесят грамів це одна перчина десь буде невеличка. Потім часничок з перчиком перемололи на комбайні. Синенькі, ось так я почистила, можна і не чистити, соломкою, так ось, такими, бачите, соломкою покришила. О, значить, помідорчики на комбайні перекрутила, поставила, закипають помідорки, як тільки закиплять, і додаємо потім туди олійку, оцет, цукор і сіль. І пізніше вкидаємо перемелений часничок і перчик солодкий. За смаком можна, хто любить таке, ну, гірчинкою такою, то можна одну гіркої перчинки одну кинути, також перемолоти, хто таке гостре любить. Значить, зараз в мене помідорчики перекручені, закипають, і буду пізніше все вкидати. Я, значить, окремо записала, як приготов... ну, накришувала синенькі і перекручувала помідори на комбайні, також часничок і перчик. І також все вам покажу. Так, баклажанчики почистили. Ось, і будемо нарізати, ну, хто як хоче, якими скибочками. Я ось такими. Або більшенькими, або ось такі навпіл, о, де сильно крупні навпіл, і накришуємо так ось.
Значить, на півтора кілограма синеньких приблизно треба шість-сім штук синеньких таких, отаких десь величеньких. Ось я їх почистила, ну можна і не чистити, хто як захоче. Я вирішила почистити, покришила такими довгенькими, поки відставляю синенькі. Тепер, щоб вийшло сімсот-сімсот п'ятдесят мілілітрів приблизно перекручених помідорів, я взяла шість крупненьких помідорчиків, помила, порізала на кусочки і зараз перекручу на комбайні і висиплю в кастрюльку і почну закип'ячувати. Шаня допомагає мені. І закип'ячу помідори перекручені, і потім буду додавати, також перекручу перчик на м'ясорубці і часничок, і е, все будемо перекип'ячувати і вкидати туди синеньке. Давай, поїхали. Перекрутила помідори, вийшло рівно сімсот п'ятдесят мілілітрів помідорчиків. І е, висипаємо в кастрюльку. Так, тепер перекрутити потрібно часничок, ну, можна з залишками помідорів, все рівно воно все буде в кучі. Так, часничок, значить, п'ятдесят грамів, а я, ну, подивилась, скільки, щоб вам сказати, два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять зубчиків. Пішло приблизно на п'ятдесят грамів, щоб було часничку, і п'ятдесят грамів перцю, це одну перчинку, ну, хто за смаком може й дві додати. І це все разом перекручую перчик і часничок. Також закриваємо кришечку і погнали. Все перекрутили, ставимо помідори, щоб закипали на плитку, і додаємо потім часник з перчиком. І додаємо, я вам зараз по рецепту скажу, що будемо додавати там сіль, олійку, цукор, оцет, і будемо все перекип'ячувати і потім додавати синенькі баклажани. Помідорчики закипіли, в мене перекручені. Зараз вам покажу, які вони, якої консистенції.
Ну, так, якщо видно, перекипають. Сюди кладемо сто мілілітрів олійки, вливаємо. Значить, вісімдесят п'ять мілілітрів оцту дев'ятипроцентного, вісімдесят п'ять грамів цукру і солі. Так, сіль і цукор. Все перемішаємо. Також тепер додаємо перемелите на комбайні перець солодкий. За смаком можна гіркої перчинки трохи додати. Ну, я не додавала. І, значить, часничку п'ятдесят грамів або одинадцять у мене вийшло зубчиків таких середніх часничку, перемелені на комбайні з перцем солодким. І всипаємо сюди в цю масу з помідорами. Так, нехай прокипить хвилин п'ять, і потім будемо класти синенькі баклажани. Так, накриваємо кришечкою і чекаємо, нехай закипить. А тим часом вимила баночки з содою в гарячій водичці і поставила стерилізувати в духовку. Закипіло все. Помідори, перчик, часничок, сіль, оцет, олія, цукор. Все кипить, пахне на всю кухню і на всю хату. Тепер кладемо сюди баклажани синенькі. Всипаємо обережно і варимо до готовності. Але я зараз зафіксую, скільки хвилин буду проварювати це все. І потім в стерильні баночки складаємо баклажани синенькі. Все зараз перемішаю обережно, накрию кришечкою і нехай киплять. Поки на великий вогонь включаю, вмикаю, потім прикручу трохи і в баночки в стерильні, тим юшечкою тією, ну, сиропом, в якому варились синенькі, заливаю і закатую баночки. І все.
На півтора кілограми синеньких у мене, навіть ще не знаю, скільки вийде баночок, бо я завжди робила рецепт на шість кілограмів баклажанів синеньких. А так як в мене зараз їх мало, півтора кілограми тільки синеньких, то, не знаю, можливо, дві баночки вийде півлітрових. А так виходило, якщо на шість кілограм, шість-сім літрових баночок виходило. О, я можу й написати і по цьому рецепту, скільки я чого клала вже, як то кажуть, готове. А раніше я робила на шість кілограм і можу написати повний рецепт, якщо на шість кілограм, скільки чого треба. Можливо, хтось багато в когось баклажанів, то хоч захочуть закрити на велику кількість баклажанів і помідорів. А ми колись давно ще купували, їздили на оптовий базар, о, на гуртовний чи гуртовий, як правильно сказати, о, і купували ящиками і помідори, і баклажани синенькі, і перець, і все. Купиш, воно раніше там копійки все коштувало, і кавуни, і все возили. Зараз не дешево воно все коштує, так що, так що вирішила на, на таку кількість, на таку вагу баклажанів зробити. А раніше привозили дуже багато і їздили в Херсонську область, закуповували і кавуни, і все. А зараз уже не, не ті роки, як то кажуть. Так що буду на таку кількість закривати. Подивимось, скільки вийде в мене баночок. Закипіли вони. Так, булькочуть синенькі кастрюльки. Пахне часничок і перчик, і все. Супер. Запах суперовий. Так, хотіла трохи підкоректувати. Щось, не знаю, в мене щось неправильно з рецептом. І ось дивіться, старий рецепт, він уже пожовтів ось зошит. Тут написано стакан, один стакан солі. Ось, один стакан цукру. Це давно я писала. О, і, значить, я ж поділила це на шість кілограм рецепт синеньких баклажанів. Я думаю, один стакан, це і так дуже багато. Чого воно так написано, мене не знаю. Я вирішила, що приблизно десь буде вісімдесят п'ять грамів, ну це аж почти три столові ложки солі. Це дуже багато вийшло, я не знаю, спробувала солюню ще, так що не знаю.
На такий рецепт, можливо, спробую ще раз, або кладіть на свій смак солі, можливо, столова ложка треба. Чого в мене, чому в мене так записано стакан солі, не знаю. Так що, оце таке записала вам рецепт, а воно солюнюще. Так що, можливо, покладіть спершу столову ложку, а якщо буде не солене, то додайте тоді. Так що, вибачаюсь за такий рецепт. Неправильний щось у мене вийшов. Пробую зараз на смак, яке додала цукру три столові ложки ще і е, повинно прибрати таку, ну, сіль сильно. Викрутилася. Так що ще раз хочу вибачитися. Значить, пробуйте з пів ложки столової солі класти. Потім, якщо не солоне, додавайте, можливо, столова ложка буде, бо щось рецепт. Я вже, якщо правда, давненько не закривала його, роки три, мабуть, не закривала цей салат, то, не знаю, написано стол, один стакан, мабуть, можливо, це малось на увазі ложка столова, то на шість кілограм, то мало буде, якщо шість кілограм баклажанів. Щось, якась помилка вийшла. Так що починайте солі з пів столової ложки, а там, можливо, трохи більше додасте на свій смак. Так, вариться вже в мене, кипить воно п'ятнадцять хвилин. Та, я думаю, вже готове буде. Зараз буду в баночки розкладати. М, смачне вийшло. Ось так виглядає зварене баклажани. І зараз буду насипати, розсипати в баночки. Накладаю у баночки стерильні. Шкварчить тільки в духовці баночки. Так, насипала, накриваю кришечкою і, мабуть, все-таки простерилізую їх хвилин сім у гарячій водичці. Ну, водичка буде кипіти і нехай простерилізується, щоб на всякий випадок, щоб не позривали кришечки, щоб стояло довго. Вийшло у мене три півлітрових баночки і четверта трохи неповна, то будем, залишу, будемо їсти. Пробувати зараз будемо. І ставлю, налила водички майже до верха і буду, як закипить, хвилин сім нехай простерилізується.
Будемо пробувати такої консистенції. Воно як ікра, бачите, все вийшло. <laughs> Трохи розварилося, кусочків майже не видно. Вся суміш як однорідна стала. Ну нічого, зато аби було смачненьке. Будемо пробувати. Гаряче. М. Так, додала цукру. А то спочатку пересолила, а зараз добре вийшло. Супер. Ще нема хлібчика чорного, якби ще на чорний хлібчик намазати. Це смакота. Взимку будемо пробувати. М-м-м. Супер. Простерилізували баклажани синенькі. Можна п'ять-сім хвилин стерилізувати. Півлітрові баночки. І закатуємо закаточним ключем. Протираємо баночки, перевертаємо на рушничок. Перевертаємо, укутуємо і до завтрашнього дня і одіяльцем ще зверху чи пледом, і до завтрашнього дня нехай будуть стояти вкутані. Баклажани синенькі, в томаті, все готове. Закатала і на зиму в погріб. Кому сподобалось відео, я вам підпишу рецепт під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. Пишіть коментарі, зауваження, пропозиції, побажання. Хто що ще якийсь, можливо, рецепт гарний напише. І всім гарного дня, всього найкращого!